У нас сьогодні ось така зима на вулиці. Випав сніг, прохолодно, березень місяць. Сьогодні зараз десь дев'ята ранку, ми вже повертаємося з найближчих сіл. Ми забирали тваринок на стерилізацію, сьогодні приїде ветеринар, але так як вона, ну, не їздить по селам, трохи далеко, то ми самі забрали цих тваринок і будемо везти вже сюди в містечко і чекати на ветеринара. Вона вже приїде своїм бусиком і вже забере і домашніх, і безпритульних, і ще спробуємо зловити тих собачок, на яких я збирала кошти. Хоча погода така, бачите, самі, не знаю, що у нас з того вийде, бо, знаєте, як тепленько, то вони всі на своїх містах, а як так холодно, я не знаю, може десь поховались. Ну, спробуємо. Кого знайдемо, того знайдемо, ну, по-іншому ніяк.
Але дивіться, яка краса. Ну, крім ям, звичайно.
Ну, ями страшні. Через то сюди, ой, ніхто не хоче їхати, ви ж розумієте.
Це.
І
Да, зараз ми будемо проїжджати е, повз Дарсі з її дитям, малою чи малим, до цих пір не знаємо. Е, і будемо, ну, постараємось погодувати її. У нас тут багато гарних місць таких, отут з правої сторони. Тут ми приїжджаємо інколи на відпочинок.
тут Ельзу ми знайшли, яка зараз живе в Америці. Це її база дислокації.
<laughs> Ви представте, отут серед цього лісу викинули ту собаку, а зараз вона живе в Америці. Це, це просто, <laughs> я не знаю, це бомба. Жива бомба.
І, і, жив, і жила вона там не один рік, наскільки ми потім зрозуміли, що багато там місцевих цих окружних сел, ну, ті, хто там відпочивав на гори, у нас називаються, то, да, то її підгодовували, її знають, але ніхто за ці роки її просто в сім'ю не забрав, уявіть собі.
Підгодовувала.
Але коли забрала я, то ще почали претензії пред'являти, щоб я повернула, віддала її комусь.
А, а цуценя е, в сусіднє село віддали. Е,
Да, ще маленьку Кукі.
пам'ятаєте, Кукі, да. Зараз вона не Кукі, а Ася.
Ася.
І Ася така, що коли я посадив у клітку, то вона мене з'їсти хотіла. А така була ласкуша, то я давав їй м'яско куряче, пам'ятаєте?
Да. Да.
О, зараз буде цей смітник, де
Смітник, де у нас жила Пріті з цуценями.
Пріті, Жулю, де ми знайшли, і Дарсі.
Да, де ми Мішельку зловили, ту, що ось недавно стерилізували чорненьку таку кучерявеньку. Ось тут якби смітник
Да, зараз десь буде.
зараз буде.
Ну і зараз продовжимо з...
І, до речі, тут ми ще знайшли ось буквально по цій трасі напроти смітника Джесі. Джесі, яка живе у нас теж в, Берли...
А, два роки.
в Берліні.
Два роки тому, да?
Здається, Денис каже, два роки, я щось не знаю, що час плине так швидко, таке маленьке, десь півтора їжаченя таке маленьке ми знайшли.
Ну, може, півтори, півтора роки.
Ну, такі траси, <laughs> багато спогадів, знаєте, куди не їдеш, завжди якісь спогади, якісь тваринки десь були. Та й веземо своїх деяких підопічних, декого там попідкидали людям, ну, як завжди.
Так, когось підкинули, але ми збираємо кошти з Леною, стерилізуємо, возимо їх. Такі цікаві люди у нас. Але
Цікаві люди, бо не хочу свої гроші вкладати, розумієте, типа їх підкинули, вони не мої, я їх не брав.
Лена говорить, ніби хоча б там триста гривень доплатити, ну не, не, не вистачає чи ще щось.
Ну, щось таке. Не будемо. Ось будка Пріті так і стоїть, якось треба Світі її завести, бо там уже нікого немає. Е, бачите, треба завести буде, якось буде нагода поставити машину в багажник і завести, бо там в Пріті, я не знаю, чи вони з Білкою сидять в одній, бо щось там, певно, вони в одній будці живуть, то треба цю буде хоч привезти. Добре, їдемо далі та й покажемо вам тварин, кого ми веземо.
Отака у нас погода. Лена вже зве Дарсі. Сліди є свіжі, Лена, біля цього.
А ось маленька вже
Це, це котенятко якесь.
А, це тут котеня.
А от собаці свіжі є, здається. Да, вони тільки що були тут. І тут є е, слід перед нами машини якоїсь був, або так щось поїхав шофер якийсь.
Ня-ня. Та ж тут Микола стає, їсти їм кидає.
Ну, може, Микола вже був, да, зараз подзвонимо, може, це він поїхав.
Ну, не знаємо. Вже давно
Ми, наш знайомий теж підгодовує е, Дарсі з цуценям.
у мене ще немає ще одної миски, я б розділішала і з ними не йдеш, щоб води налили.
Миски нема. Ну, хто я знає, може вони занесли собі туди або викинув хтось.
Ну да, але є калюжі. Так що,
Є калюжі, є сніг. До речі, собаки сніг люблять їсти. Зрозуміло, він сушить, ну, я настільки розумію.
ну, висипало, що це має.
Але при цьому всьому вони їдять його. І воду п'ють, і сніг їдять. Ну.
Ну, по дорозі ми їх не бачили. Може, вони десь туди побігли, вони вже бігають всюди.
Але сліди, ну я ж кажу, що таке відчуття, що він... Але дивися, він... А, вони отам ще можуть бути.
То походи, пошукай їх.
У, сус... у сусідньому цьому. Зараз, зараз, ти на се.
Походи, посвісти.
Ну то ж треба перервати відео, чи як, чи я просто піду так з телефону. Я не знаю, ну сліди туди є. А от Дарсі, малишка, на, а ми про тебе говоримо, шукати тебе. На, маленька, на, іди сюди. Хорошенька, Дарсюнька, Дарсюнечка, хорошик мій, хорошик мій, хорошик, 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 ласкушка, ласкушка така. Ну чого ти, малишечка, хороша.
Іди сюди, Нарсі.
Погладити. Гладь, гладь, гладь її більше.
Привіт, моя чорна собака, не бійся.
На. Не бойся, хоро...
А сядь, вона боїться, видно трусов.
хороша.
Іди, дівчинка моя.
На маленька, на, на, на.
Іди сюди.
Боягу, боягузка ти.
Ти довольна? А ну іди сюди. Ай, довольна дівчинка.
Зараз прийдете.
Ну, мені морда лабрадора.
К... Пр... Да.
Звісно, це дворняжка, але морда в неї, дивіться, яка, ну така виразительна.
Красунька. На, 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 на.
Та машина, да. Є там тваринки.
На, хорошенька. На, Дарсюнь, на, на, не бойся, на. А от крикливий, тюнька. Хороша, дивіться, яка вже велика. Сидівка.
А ну, іди сюди, нічого. Показуємо вам, кого ми взяли на стерилізацію. Оці кішечки, вони їх підкинули до одної жіночки тут в найближчому селі. Вона попросила допомогти зі стерилізацією. На них я відкривала збір, тільки, здається, там чорно-білої не було. Ну, вона дала, кого зловила. В неї там ще лишились, але так домовились, щоб вона трошки теж сама підзбирала гроші, да, бо я стерилізувала вже дві, взяла ще дві. Ми не дозбирали на трьох. Там не вистачило буквально там якусь суму триста гривень, але докласти мені немає зараз чого, бо дуже багато на стерилізацію. То, значить, ми взяли дві. Вони у неї живуть і, бачите, вже навіть сплять. Ми зараз їх, вони почекають ветеринара ось так в переносочці. Ця чорно-біленька так налякалася, що спить біднесенька. І лишилася сіра, вона вже глибоко вагітна, вона не захотіла їй давати. І ще якась пухнаста у мене була фотографія сіра з білим. Здається, три лишились дівки. Не знаю, не знаю, якось хай люди трошки самі теж допомагають, бо я не можу на всіх назбирати. Е, а оце кішечка, е, я не дуже хочу її відкривати. У мене був пост, де дві дівчинки викинули в ліс. Е, цю дівчинку разом з сестричкою викинули в ліс. На жаль, їх сестричка померла, було у мене таке щемливе фото. А ця манюня вижила і її забрали в сім'ю. Обіцяла стерилізувати, ось і забрала. Показую вам на задньому плані собачку, яку підкинули до людей. Вагітну, народила цуценят, декого прилаштували, ще, здається, дві дівчинки лишились. Теж шукають дуже сім'ї, треба допомогти. Це домашня кицюня моєї знайомої. Вона живе на краю села і всі, звісно, її теж підкидають. Далі хочу вам показати. А, це у нас вже оці кицюньки дві домашніх ми мусили забрати, бо в людей не було переноски, і це п'ятнадцять кілометрів від нашого місця домовленості. Попросили люди, заплатили за дорогу і ми забрали. І ось ці дві опікунські. Ну, щось таке чорно-біленьке, таке боїться дуже. Зараз ми їх перенесемо в інше місце, і вже скоро буде наш ветеринар. Потім уже в кінці віддамо цих всіх, щоб вони не нервували, не стресували лишній раз в машині. Погода у нас жахлива, <laughs> холодно. Ось показую вам сніг. І це дуже погано, бо я не знаю, кого ми зможемо зловити, на жаль.
Плани, плани були одні, збори одні, а все по факту може бути зовсім по-іншому.
От результат сьогоднішнього відлову. Собачка біля е, центру зайнятості. Ми її біля парку на біляши <laughs> підгодовували, але кидали, їй нічого не доставалось, бо тому що інші собаки відбирали, а вона була на відстані. І дротиком ветеринар підстрелив її. Зараз ми її погрузимо, заберемо. Вона відбігла буквально метрів двісті звідти.